Дев'ятирічна Мар'янка пішла в магазин по хліб і не повернулася. Всім селом дитину шукали півтори доби. Її знайти вдалося вже правоохоронцям, однак мертвою із численними ознаками насилля. Мама загиблої каже, донька була дуже довірливою, однак завжди була обережною і незнайомців намагалась оминати.
Вона сама казала мені вдома, що я ніколи не сіду в чужу машину, бо надивиться цих кінів таких, що в машини закидають. Каже, я не буду ніколи сідати в машину.
Тіло дитини знайшли в кущах неподалік центру села. Підозра селян одразу впала на 27-річного односельця. Хотіли навіть чинити самосуд. Люди усім селом стежили за оперативними діями правоохоронців. Міліція працювала цілодобово. Підозрюваного вдалося знайти і затримати. Він, до речі, з села не втік, всіма способами намагався приховати злочин. У тому, що дівчинку вбив саме він, сумнівів немає.
Допитано близько 600 осіб. Я вже сказав, більше 40 експертиз призначено. Тобто правоохоронці області все зробили для того, щоб якомога більше знайти доказової бази і упевнитись в тому, що саме ця особа це зробила.
Підозрюваний в усьому зізнався. Разом з правоохоронцями провели слідчий експеримент, де вбивця показав, як усе було. Він раніше судимий, вже двічі відбував ув'язнення за вчинення розбійних нападів на жінок.
Використовував ніж і наносив цим ножем тілесні ушкодження жінкам. Тобто, по попередній його історії він вже був схильний до насильства. Засуджений він був до реального позбавлення волі у 2008 році. Він відбув в місцях позбавлення волі 4 роки, після чого був звільнений.
Дитина не дійшла до свого помешкання якихось 300 метрів. Вбивця просто скористався її довірливістю.
Він скористався тим, що це є 9-річна дитинка, яка не могла подумати, що таке може бути. І коли, згідно його показів, він каже, що вона каже, я все зроблю, тільки не вбивайте, це важко не тільки читати, це набагато важче слухати з його показів.
Чи було там зґвалтування, правоохоронці наразі чекають висновків експертиз. Також перевіряють його психічний стан. Зараз він перебуває під вартою. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.